Жінка із косою, не знаю, зараз, може, в неї вже зачіска змінилася. Юлія Тимошенко на деякий час випала із мейнстріму і опинилась на периферії політичних отих всіх подій. Хоча вона лишається народною депутаткою і БЮТ її, як там у цій пісні співається, і у нас є БЮТ, і у вас є БЮТ. Одним словом, дебют нікуди не подівся. І зараз вона активізувалася. В мас-медіа гуляє інформація, що Сполучені Штати ведуть переговори із екс-президентом Петром Порошенком та з Юлією Тимошенко щодо якихось планів на майбутнє. І це майбутнє має, треба розуміти, передбачається за відсутності у політиці нинішнього президента Володимира Зеленського. У травні має завершитися війна, це міжнародні плани, і все зараз йде у цьому напрямку, заявляє Юлія Тимошенко. Ну, ці міжнародні плани виглядає так, що вже накрилися мідним тазиком, і в який воно це все бік іде, то також неоднозначно. Юлія Тимошенко сподівається на власне повернення. Як тільки це відбудеться, каже вона, очікується тотальне перезавантаження влади в країні. І, судячи з того її оптимізму, вона планує, коли це перезавантаження відбудеться, опинитися у перших рядах. Можливо, вона буде претендувати знову ж на роль президента, до котрої вона вже примірялася, і, очевидно, якби не фальсифікації Януковича, мабуть, вона б і була вже президентом. Принаймні, як бачимо, дивиться вона у майбутнє з оптимізмом. Хоча для більшості це вже, я гадаю, списаний матеріал. Всі ці політики, котрі ще з 90-х котрі вони були постійно при владі і нічого для України, для людей доброго не зробили. І за Зеленського голосували велика кількість не тому, що вони хотіли бачити його конкретно президента, просто вони не хотіли бачити вже всіх тих інших. Думали, прийде людина з боку, буде щось інакше. Так, помилилися. Виходить в нас так, що і хто з боку прийде, поводиться геть так само, як і ті, що там сидять. Але логічно і правильно їх міняти. Пройшов термін і гнати. І президент, я не пригадую, що він там ще нинішній обіцяв, коли йшов на вибори, він обіцяв, що піде на один термін. І от хай би він оцієї обіцянки дотримався і щасти йому, Боже, у подальшому акторському житті.